Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Антоніна Макаревич. Вітаю вас на уроці історії і громадянської освіти. З попередніх уроків ви вже знаєте, що таке рідний край і що таке батьківщина. Ми говорили з вами, що село, селище чи місто, де ви народилися, називаємо малою батьківщиною, а країну – великою батьківщиною. Ви почали досліджувати свій рідний край, більше дізналися про історію родини і малої батьківщини, що є невід'ємною частиною історії великої батьківщини. Сьогодні пропоную поговорити про те, коли люди почали розрізняти малу і велику батьківщину, а також про те, що таке країна і держава. Як ви гадаєте, чи завжди люди виокремлювали малу батьківщину і велику батьківщину? Адже в обох випадках йдеться про місце, де ви народилися. Різниця лише у тім, чи ми говоримо про населений пункт чи про всю країну. У давнину, коли люди подорожували мало і рідко, траплялося так, що мешканці та мешканки села чи міста за все своє життя не покидали рідних місць. Тоді не було потреби вирізняти малу і велику батьківщину, бо людина асоціювала себе лише з одним місцем, де народилася і провела все своє життя. З розвитком науки і технологій, зокрема транспорту, кораблів, літаків, зацікавленням відкрити нові землі, мандрівники вирушали в наукові подорожі для досліджень. Завдяки цьому людство краще вивчило нашу планету та розширило уявлення про світ, в якому живе. Наші предки почали частіше подорожувати, бо тепер мандри стали більш доступними. Пригоди, які траплялися під час мандрів, надихали митців на творчість. тисяча вісімсот сімдесят другого року опублікували роман французького письменника Жуля Верна «Навколо світу за вісімдесят днів». Головний герой побився об заклад із товаришами, що зможе об'їхати навколо світу всього за вісімдесят днів. Удалося йому це зробити чи ні, прочитайте в книзі чи подивіться фільм. Книжка Жуля Верна надихнула американку Неллі Блай на реальну навколосвітню подорож. Вона об'їхала світ за сімдесят два дні. Ще за сімдесят років до роману Жуля Верна український мандрівник Юрій Лисянський здійснив навколосвітню подорож. Мандрував Юрій три роки, ретельно вівши записи, зокрема про океани, погоди, острови. Нотатки про його мандри були видані в Європі і стали популярними.
Тож люди відчули свою належність не лише до місця, де народилися, а й до значно більшої території. Це могла бути держава чи її частина. Пригадаймо історію України. На початку минулого століття українські землі були поділені між двома імперіями – Австро-Угорською та Російською. Однак українці-українки, попри те, що проживали у різних державах, відчували свою належність до українських земель, які виходили далеко за межі одного населеного пункту. Так з'явилася необхідність вирізняти малу батьківщину і велику батьківщину. Зараз на екрані з'явиться фрагмент відеокліпу на пісню «Додому» виконавців Калуш і Скофка. Як гадаєте, про що тут йдеться? Про велику чи малу батьківщину?
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, тут де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Великою батьківщиною для українців і українок, корінних народів, кримських татар, караїмів і кримчаків є Україна. І для кожного і кожної з нас це не просто місце народження. Україна – це місце, де народилися і мешкають ваші рідні та друзі, де українська мова, література, історія, наші традиції та звичаї, моря, гори, ліси та степи, мальовничні міста і села, улюблені страви української кухні. Поміркуйте, що для вас є Україна. Україна – це країна, у якій ми живемо, яку любимо і називаємо своєю батьківщиною. Водночас Україна – це наша держава. Країна – це територія, об'єднана спільною історією, природними умовами, населенням тощо. Держава – особлива форма організації суспільства, яка характеризується наявністю низки ознак. Серед них спеціальні органи та установи, що здійснюють управління суспільством, право, територія, міжнародне визнання тощо. Тобто країна – це про територію, на якій мешкають, а держава – це про те, як люди домовляються регулювати життя на цій території. Главою нашої держави є президент України. Ми маємо парламент, Верховну Раду України, уряд, Кабінет міністрів України та систему судів. Ці установи утворюють гілки влади. Кожна з гілок влади має функції, які мусить чітко виконувати, не втручаючись у повноваження інших. За такої умови держава працюватиме злагоджено й захищатиме інтереси своїх громадян.
Україна має державні символи – державний прапор, державний герб і державний гімн. У давнину за допомогою прапорів стягів на високих жердинах керували боєм, до них стягували військо. Підіймаючи державний прапор, ми висловлюємо любов і повагу до нашої держави. Наш стяг – це символ добра, демократичних цінностей, незламності та перемоги. Саме так сприймають його сьогодні у світі. Державний герб України – це золотий тризуб на синьому щиті. За правління князя Русі Володимира Великого в десятому столітті знак тризуба карбували на монетах. Державний герб зображають на офіційних документах, печатках, грошах тощо. Поміркуйте, де ще ви бачите зображення тризуба? Можна навіть влаштувати змагання, хто знайде найбільше предметів із зображенням тризуба. Кожна держава має головну урочисту пісню – гімн. Державним гімном України є пісня «Ще не вмерла України і слава, і воля». Автором слів є Павло Чубинський, а музики – Михайло Вербицький. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна відновила незалежність після перебування у складі інших держав. двадцять четвертого серпня ми святкуємо День Незалежності України – державне свято. Поділіться, як ви відзначаєте День Незалежності України. Отже, сьогодні ми з вами дізналися про таке. У давнину люди не розрізняли малу і велику батьківщину. З розвитком транспорту, кораблів, літаків, зацікавленням відкрити нові землі мандрівники вирушали в наукові подорожі для досліджень. Завдяки цьому людство краще вивчило нашу планету та розширило уявлення про світ, у якому живе. Тоді люди відчули свою належність не лише до місця, де народилися, а й до значно більшої території. Відтоді почали вирізняти малу і велику батьківщину. Країна – територія, об'єднана спільною історією, природними умовами, населенням тощо. Держава – форма організації суспільства, що характеризується наявністю спеціальних органів та установ, які здійснюють управління суспільством, права, території тощо. Шануймо нашу батьківщину, нашу Україну. Дякую за роботу на уроці. Слава Україні!